Добрий день, дорогі друзі! З вами я, психолог Алла Тимчак. І сьогодні хочу поділитися книгою, яку я читала впродовж цілого місяця. Книга велика за об'ємом, бачите, ось книжечка така. Написала її Ольга Токарчук, з якою я познайомилась в минулому році, прочитала кілька її книжок, це Нобелівська лауреатка, а це її Магнус Опус. Ця книга мені давно потрапила до рук, але коли я її побачила в Польщі у своєї тітки у Варшаві, на столі польською мовою, звісно, і вона каже, а їй вісімдесят три роки, і вона каже, от щось я не можу до тої книги підступитись ніяк, от тільки почну читати, і щось заважко мені, не йде вона мені. Хочу прочитати, бо знаю, що треба прочитати, полька, Нобелівська лауреатка, ну як, треба вже полякам прочитати. І каже, деякі мої родичі там знайомі вже прочитали, а мені ось ніяк. І я собі постановила, що я також придбаю цю книгу. Пішла в книгарню є на Валову, немає, їх розкупили ці книги. Кажуть, що ще кілька екземплярів є. В іншому місці в нас є книгарня є на Чорновола в Тернополі. Переклад чудовий, чудовий. Остап Сливинський, перекладач, чудовий переклад. Ось, але я натрапила в бібліотеці, є один екземпляр, і ось от таким чином цілий місяць я проживаю разом з героями цієї книги. Чим вона мене захопила від самого початку, до речі, мені здається, що галичанам її буде найлегше читати, тому що тут одразу багато таких географічних місць, які ми знаємо. Наприклад, Королівка, де народився головний герой Яків Франк. Це село у Чортківському районі, Борщівська громада, і там знаходиться найдовша печера в світі, оптимістична найдовша гіпсова печера. З ним дуже багато пов'язано буде впродовж роману, часто будуть повертатися до цього села. І взагалі, я от собі виписала, які я зустрінула тут місця такі, що я, наприклад, знаю. Для мене дуже вони близькі на слуху, як кажуть. Буськ, наприклад, Підгайці, Озеряни, Копичинці, Львів. Такі місця там герой наш буде пробувати, або ті, що його супроводжують. Смирна, це турецький Ізмир сучасний. Ну, читається легко, хоча б з другого розділу вже буде про Рогатин, навіть з першого, перший розділ, тисяча сімсот п'ятдесят другий рік, Рогатин. І от е, отець декан Бенедикт Милєвський стоїть на ганку плебанії і чекає на бричку.
Він звик вставати рано вранці, але цього разу почувається дещо не при тямі, ба навіть не зовсім уявляє, як тут опинився сам на сам з морем туману. І от він викликає свого е, такого там рожка селянина, він його на бричку садить, і вони їдуть, їдуть вони е, туманним містом і нарешті добираються до єврейського кварталу. Там доріг, звичайно, на той час в сімсот дев'яносто другому році немає, треба було через бруд, через багнюку пройти. І куди ж з самого ранку збирається той отець, декан, католицький священник з великою сумкою за плечима, він іде до одного єврея відомого в місті, йому порадив його ж інший колега-священник і сказав, що в того єврея знаходиться багато книг. А оцей католицький священник, він пише свою книгу велику, яка називається Атени, зараз, як вона в нього називається, зараз я вам скажу, Нові Афіни, Нові Атени. Він дуже освічений, насправді, це історична така особа, Бенедикт Хмельовський, він дуже освіченою людиною був свого часу, теолог, філософ, католицький священник. Десь я читала, що він був монахом єзуїтським, потім став священником католицьким. От. І він вивчив понад сотню робіт різних авторів, щоб написати оцю книгу «Нові Атени». І от зараз в Рогатині йому потрібно якоїсь більше інформації, а де ж ти її візьмеш тих книг? Тоді, в тисяча сімсот дев'яносто другому році, книги могли бути лише в священників або в євреїв. Селян книг не було. Отже, він і до того єврея добирається. А ще як йому з ним порозумітися, ідіша він не знає, але там знаходиться якийсь хлопчина такий Грицько, і він знає, вивчив ідіш біля, прислуговуючи єврею, кмітливий хлопчина, той вивчив ідіш. І щось він, що ж він бачить на табличці, коли він до того будинку єврейського підходить? Зараз я вам прочитаю. Написано «Шор», бо єврея звати Шор. Шор – склад товарів. А далі гебрейські літери. Біля дверей металева табличка, а поруч якісь знаки. І ксьондз пригадує собі, що пише Анастасій чи Атанасій Кірхер у своїй, Кірхер у своїй книзі. І от що він пише, той Кірхер. Коли в євреїв завагітніє жінка і вони бояться відьми, то виводять на стіні слова Адам, Гава, Гуц, Ліліт, що означає: Адаме з Євою, прибудьте сюди, а ти, Ліліт, відьмо, втікай. Це, мабуть, воно. Вочевидь, і тут недавно народилася дитина, думає собі той отець-декан, католицький священник Бенедикт Хмельовський. І от знайомство з Шором, з євреєм, з іншою культурою, як вони спілкуються, не знаючи мови. Перекладач там щось перекладає, але ксьондз не впевнений, що він так перекладає дослівно, як він говорить. В нього враження, що він додає щось трошки свого в той переклад. Бо коли він перекладає з ідішу для ксьондза, він теж там різні свої слова такі додає. Ну, дуже це все цікаво. Зразу з перших сторінок надзвичайно цікаво. Не буду вже вам про той перший розділ, залишимо того ксьондза там о, в кімнаті Шора з тою їхньою бесідою, яка закінчиться дуже цікаво. І от другий розділ, так гарно оформлені ті розділи, так вони написані, назви такі цікаві. Про фатальну ресору та жіночу хворобу Катажини Косаківської. І тут пані, дві пані польських, пані Дружбацька і Катажина Косаківська, теж перебувають в Рогатин. Це день ярмарку. Ксьондз іде до єврея, ще дві пані прибувають того ж дня в Рогатин на ярмарці, і в них ламається ресора в тій багнюці, купа народу кругом. І давайте я вам це краще прочитаю. Врешті-решт карета, що й не дивно серед такого шарварку, настромлюється на якесь дишло, тріскає ресора, ця новітня зручність, через яку зараз лише клопоти. Каштелянова падає із сидіння на підлогу, а її обличчя викривлює гримаса болю. Дружбацька, лаючись, вистрибує просто в болото і починає самотужки шукати допомоги. А Дружбацька – це насправді така поетка бароко, часів бароко була поетка, насправді вона існувала, ця поетка жила, і поезії до наших днів дійшли. Так само, як історичною особою є ось цей Бенедикт Хмельовський, вони потім з нею подружаться врешті. Ось, Дружбацька ця, лаючись, вистрибує, так, в болото і починає самотужки шукати допомоги. Спершу звертається до двох жінок із кошиками, Рогатин, ярмарок, дві жінки з кошиками, але ті хихочуть і тікають, говорячи між собою по-руському. Там жили русини в ті часи, не російському, а по-руському. Потім хапає за рукав єврея в шапці й плащі, він намагається її зрозуміти, навіть відповідає своєю мовою і показує рукою в долину в бік ріки. Тоді знервована Дружбацька перегороджує дорогу двом статечним купцям, які саме зійшли з брички і наблизились до збіговиська. Але вони, вочевидь, вірмени і тут проїздом. Лише похитують головами.
А поряд стоять турки, турки ще не хватало їх тут, бачите, яке товариство на Рогатинському базарі, ярмарку, і дивляться на дружбацьку дещо іронічно. Принаймні так їй здається. Тут хтось хоч говорить по-польською, кричить вона врешті, сердита на цей натовп, на це місце, куди її занесло. Ніби одне королівство, та сама Річ Посполита, але тут якось зовсім по-іншому, ніж у Великопольщі, звідки вона приїхала. Тут якось дико. Чужинське обличчя, екзотичне кумедне вбрання, якісь латані сукмани, хутряні шапки, тюрбани, босі ноги, хати зіщулені й маленькі, глиняні, навіть на ринку, сморід, солоду та гною, вогкий пах опалого листя. Нарешті вона помічає низенького літнього ксьондза, геть сивого, у не надто ошатному плащі, а це якраз цей Бенедикт іде, він їй допоможе. І отак от починаються перші розділи книги, яка, книги, яка згодом захопить читача повністю. Ну, мене принаймні захопила на довгі вечори, місяць читала і з задоволенням читала книжку. Навіть от подумаю, чи її часом не треба придбати, щоб вона була в бібліотеці. Останнім часом книг купляю мало, тому що на кіноклубі ми, на книжковому клубі читаємо дуже багато книг, і якби всіх їх купляти, ці книги, книжки, де б я їх могла в своїй квартирі утримувати. Я не маю такої можливості, не маю великої бібліотеки. Тому, але оцю книгу би, можливо, і придбати варто було. Ще не знаю, може і придбаю. От. І Яків Франк з'явиться трошки пізніше, там в нього буде такий дуже гарний, як казали, кожен месія має свого пророка. Нахман з'явиться молодий, і він почне про нього розповідати. Згодом з'явиться Яків, і далі вже до кінця книги буде все пов'язане з цим новим месією, якого не визнавали в синагозі, який був проти Талмуду, в нього були якісь свої вчення, якась книга Зогар. Це все настільки цікаво для, наприклад, для мене, яка не знайома з єврейською культурою зовсім, так? Ці невідомі слова, ця культура, релігійні ці вірування. Євреї ждали свого месію не тільки в Рогатині, а й по всій Галичині, по Поділлі, усьому. І Месія їм часом з'являвся. Він один з'явився Месія, потім виявилося, що він не Месія. Через якийсь час з'явився другий Месія. Майже в кожному столітті ним був якийсь Месія.
І от тисяча сімсот дев'яносто другий рік з'являється ще один месія. Цей месія Яків Франк. І це для синагоги це були єретики, і в синагозі не визнавали цього вчення, але що синагога, якщо люди чекають Месію, якщо прості євреї чекають Месію, і вони, якщо почують, що є такий Месія, якщо його, їх переконають в цьому, а переконував якраз Нахман, посланець Якова, от, і вони підуть за ним. І от таким чином створиться нове вчення. І от впродовж цієї книги якраз йде мова про те нове вчення, про послідовників, про те, як люди реагують на авторитет, на лідерство. І читати мені було дуже цікаво. Я не знаю, як вам, я не знаю, яку літературу ви любите читати. Мене задовільнило все, ну навіть початок книги «Рогатин», я в Рогатині колись в юності була на весіллі, я собі уявляю це місто, зразу уявила, а потім заглибила щораз більше. До речі, читал, чита, читаючи цю книгу, я постійно зверталась до... В інтернеті шукала історичні відомості і дізналася для себе дуже багато нового, не лише про життя євреїв, не лише про єврейських месій, а й про життя на наших теренах в Галичині. Адже тут стільки географічних назв багато знайдете, я вже не знаю, вам на початку, напевно, говорила про ті назви, які нам, галичанам, вони дуже знайомі. І, наприклад, Королівка, село, знайоме майже всім, хто живе в Тернополі, тому що спелеологічні клуби є і в Тернополі, і в тому селі Королівка, де найбільша ця печера. І тому я вам хочу на завершення прочитати, от буквально в самому кінці, як закінчується книга. Ну, вже не буду говорити, що там є ще й містична складова, там є е, прабабця Єнта, яка померла і не померла, наче в сні літургійному перебуває, її в тій печері залишили, і вона покрилась кристалами, і зараз я вам це зачитаю ту цитату. Але вона якби незримо перебуває і над своїм оцим людом єврейським, над своїми е, дітьми, внуками, правнуками витає її дух, і вона їм передає якісь свої такі, такі цінності. Е, Цінності вони відрізняються від наших. Етика єврейська і етика християнська – це різні речі. Це, що я для себе зрозуміла. І зараз у нас, коли встановлювали хануки, багато хто був проти цього, коли в Києві поряд з нашими якимись символами українськими стояли єврейські хануки. Через що люди були проти, бо вони не знають, що це таке. А якщо ти не знаєш, що це, ти не можеш спокійно проходити біля цього. І моя думка така, така, що перш ніж встановлювати ці знаки іншої культури, принаймні треба дізнатися, що вони означають. І от я хочу вам прочитати завершення книги якраз про Королівку. <clears throat> Отже, так, Перша світова. Ми всі пам'ятаємо з кінофільмів, з книг, як в роки Другої світової війни євреям міст і містечок, і тут на Поділлі, і в Варшаві, і в Кракові, євреям сказали з'явитися, якщо в селах євреї жили, з'явитись в місто і зареєструватись. І більшість євреїв йшли, вони вірили, що німецька влада якось лояльно буде до них ставитись, і вони брали там свій той чемоданчик невеличкий і йшли реєструватися до міста. Але були такі, що цього не зробили. І от праправнучка, да, тої Єнти, про яку я говорила, найстарша в родині, праправнучка її, да, навідріз відмовилась йти до Борщева, щоб зареєструватися, як того вимагали німці. «Ніколи не довіряй жодній владі», казала вона. Тож доки всі євреї з Королівки, спакувавши речі, вирушали на рампу до міста, вони потай вночі, тягнучи візки з пожитками, подалися до лісу. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року п'ять родин з Королівки, тридцять сім осіб, з яких наймолодшій дитині було п'ять місяців, а найстаршому дорослому сімдесят дев'ять років, покинувши свої сільські домівки, перед світанням увійшли до печері з боку лісу. Там, де велетенська підземна літера Алеф, літера єврейського алфавіту, закінчується правою горішньою рискою. Деякі зали печери повні сталактитів, які звисають зі стелі і стін. Кажуть, що це застиглі краплі світла, яке проникло глибоко в землю і згасло. Але досить на них упасти мерехтливому сяйву свічки, і вони починають світитися, являючи свою вічну мовчазну глибину.
В одній з цих зал досі лежить Єнта та бабуся. Вже багато років волога осідає на її шкіру, яка цілком пристала до кісток, кристалізується, іскрить, виблискує. Світло вростає в тіло і робить його майже прозорим. Єнта поступово перетворюється на мінерал і через мільйони років стане діамантом. Цей довгий рожевуватий камінь, врослий у скелю, на мить освітлений сяйвом газових ламп, що їх слід використовувати економно, демонструє своє каламутне, невиразне нутро. Діти, які звикли до життя в печері, вже знають її найглибші ходи, кажуть, що той шматок скелі живий, і якщо посвітити чимось усередину нього, можна побачити людське обличчя. Звісно, ніхто цьому не вірить, тим більше, що протягом майже півтора року, проведених у темряві, їхній зір суттєво ослаб. Дорослі час від часу виходять по харчі, але нікому ніколи не заходять далі за довколишні села. Селяни вважають їх духами, ніби випадково залишаючи для них за стодолами мішечки з борошном чи капустою. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року хтось кидає в отвір, який веде до печері, до печери пляшку з папірцем, на якому невправною рукою написано «Німці пішли». Вони виходять, затуляючи очі від світла, напівсліпі. Всі вони вижили, і серед повоєнного хаосу більшості вдалося емігрувати до Канади, де вони розповіли свою історію, таку неймовірну, що мало хто в неї повірив. От бачите, історія Якова, історія нащадків його дійшла навіть до таких часів, що ще зараз деякі старі люди переповідають про це і пам'ятають про це. Тобто, що я вам скажу? Любите такі книги читати, хочете щось більше дізнатися про культури, про євреїв, які жили тут біля нас, яких було дуже багато. Ви знаєте, що в кожному галицькому містечку половина це як мінімум були євреї. І куди вони поділись, і де їхні нащадки. Ви можете з цієї книги багато чого цінного для себе дізнатись. І дякую, що вислухали до кінця. Якщо було цікаво, пишіть якісь відгуки, а може з вас вже хтось читав книгу і має свої якісь асоціації з нею пов'язані, була б рада почути. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. І дякую за увагу.